Доброго дня, вітаю вас на каналі Агротоп. Сьогодні хочу запропонувати, зайшли новинки у нас, культиватори для сплошної обработки. один і шість, один і вісім метра. Ось так вони виглядають. Якщо зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Доставка новою поштою, наложеним платежем, або можемо привезти вам разом з трактором. По цінам дзвоніть, пишіть. Я на зв'язку. Що будуть питання, я вам відповім. Ось так вони виглядають. От зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Підписуйтесь на канал, виходить багато новинок, будете завжди у курсі. Гарного вам дня!